Повертаючись про, до теми виборів, звідки взагалі взялася ця тема? І взялася вона з публікації Financial Times, яку підхопила агенція Reuters. В статті з посиланням на джерела серед європейських політиків і в команді Зеленського стверджується, що нібито двадцять четвертого лютого на п'яту річницю російського вторгнення український президент нібито оголосить початок виборчої кампанії. А самі вибори, а також референдум щодо компромісних поступок Росії мають відбутися не пізніше п'ятнадцятого травня. Це дедлайн, який начебто встановив Трамп. Інакше США позбавлять Україну безпекових гарантій. Натомість в оточенні Зеленського, зазначає видання, теж схиляються до швидких виборів, бо вважають, що кращого шансу переобратися в Зеленського вже не буде. Все це поки що на рівні непідтверджених витоків, проте їх вже коментують і в Офісі президента, і в Кремлі. І не знати, чи це збіг, але завтра збирається парламентська група, яка саме готує закон, за яким мають пройти нові вибори. Щоправда, це, здається, вже двадцять восьма зустріч в рамках цієї, цієї законотворчості. Власне, технічні і правові аспекти виборів. Ми спробуємо розібрати їх з Андрієм Магерою. Пан Андрій вже з нами, експерт з конституційного права, Центру політико-правових реформ, ну і е, колишній, до, до речі, і В О голови Центральної виборчої комісії. Пане Андрій, вітаю вас.
Вітаю вас також і вітаю телеглядачів Еспресо.
Якось ця тема, вона вперто повертається в інформаційний простір. Ми вже не раз з вами, зокрема, казали, нас і є, знову ж таки, і думка громадська. Українці понад п'ятдесят відсотків не вважають, що вибори можливі до, принаймні, припинення вогню. Але якщо уявити, що це правда, і ми справді таки зайдемо зараз в виборчий процес воленс-ноленс, що називається, то за яким такому випадку законодавством? Та сама Оля Айвазовська каже, що тридцять два засідання вже відбулося, наприклад, цієї робочої групи. Ще треба півроку, щоб розробити щонайменше якесь виборче законодавство. Як взагалі це можливо?
А насправді це були не тридцять два засідання робочої групи, це були засідання робочої групи плюс е, семи підгруп, які утворені в рамках цієї робочої групи парламенту щодо опрацювання виборчого законодавства після воєнного періоду. І е, наскільки, скажімо, реально ми можемо говорити про підготовку до виборчого процесу як такого, ну, це, це фактично зараз гадати на кавовій гущі. Чому? Тому що до, доти, поки буде повномасштабні бойові дії, доти, поки буде тривати воєнний стан, вибори і будь-які розмови про вибори, вони насправді безперспективні. І е, публікація в Financial Times я інакше не розцінюю як інформаційну диверсію проти української державності. Чому? Тому що е, ці всі розмови про ну, найближчим часом вибори і так далі, вони лише розхолоджують українське суспільство, роблять ілюзію миру, якого насправді немає і незрозуміло, коли він буде.
І в кінцевому підсумку це все грає на руку держави-агресору. Тому я думаю, що безумовно готуватися, готувати виборче законодавство треба, але заспокоювати українське суспільство точно не варто тим, що ось-ось вже війни не буде, бо бачите, вже ж говорять про необхідність там, я не знаю, там до до п'ятнадцятого травня там, чи до двадцять четвертого травня, які там цифри різні називають, вже неодмінно будуть, буде якесь голосування. Ну, тут для прикладу можна навести, Конституція України в статті сто третій чітко говорить, що виборчий процес президентських виборів – це дев'яносто днів. От і відмотуємо травень, мінус дев'яносто днів, мінус три місяці, це лютий місяць має розпочатися виборчий процес. Тому я буквально от елементарно довів те, що е, всі ці ідеї, які викладені в статті Financial Times, вони не мають жодного підґрунтя під собою.
Ну, ми, звичайно, про це можемо поговорити, я думаю, з наступним швидше гостем, народним депутатом. Тим не менше, що якщо депутати на вимогу, наприклад, я не знаю, Трампа чи Офісу президента швидко спробують змінити Конституцію під оці кон'юнктурні речі?
Конституція не міняється на угоду будь-кого дуже швидко і легко. Чому? По-перше, стаття сто п'ятдесят сьома Конституції прямо забороняє її зміну в умовах дії воєнного стану. Це раз. Другий момент. Законопроект про зміни до Конституції має належним чином ініціюватися. Це або президент України подає його, або не менш ніж сто п'ятдесят народних депутатів. Далі цей законопроект відправляється до Конституційного суду для отримання висновку. У разі отримання позитивного висновку Конституційного суду на одній сесії попередньо схвалюється законопроект, чекається наступної чергової сесії, і тоді треба триста голосів за закон про зміни до Конституції. Тому, я, як бачите, це досить така громіздка процедура, і вона е, досить розтягнена в часі. Конституцію неможливо змінити так швидко.
Ви сказали, вжили слово диверсія. Кому вигідно от Україну втягувати в такі, в такі дискусії, по-перше, а по-друге, ну, не маємо поки що офіційного спростування, принаймні, ну, ні від президента, ні від президентської фракції, чи я не знаю, хто би мав би тут зробити якусь заяву, уряд.
Десь проскакувала сьогодні новина, що начебто від Офісу президента коментували цю ситуацію, говорили, що ніякої підготовки немає. Тобто вони фактично спростували цей матеріал. Ось. І якщо дійсно говорити про Інформаційну диверсію як таку, кому вигідно? Очевидно, вигідно державі-агресору, яка це може робити як в прямий спосіб, так і в непрямий, тобто за допомогою тих переговірників, які зараз є з американського боку. Я, до речі, до кінця не впевнений, яку країну представляє на цих переговорах пан Віткофф, Сполучені Штати чи Російську Федерацію, тому що всі його дії свідчать про те, що він дуже чутливий до побажань очільника Росії Владимира Путіна. А щодо Кушнера, очевидно, в нього немає ні дипломатичного досвіду, ні належної освіти для того, щоб вести такі переговори. Але це пряме, це рішення президента Трампа, ми, звісно, його не обговорюємо. Відносно подібних побажань адміністрації президента, в них багато може бути побажань, в тому числі, які можуть випливати з факту проведення у листопаді цього року проміжних виборів до Конгресу, і республіканцям треба показати якийсь результат своїм виборцям. Один з них може бути це українська ситуація ціною міжнародного права, ціною міжнародного правопорядку і так далі. Ну, ця ситуація показує те, що ця адміністрація, вона не має е, кілька, на кілька кроків вперед стратегії бачення своїх дій. Вони бачать те, що до обрію, за обрієм ні.
Е, Власне, ще одне питання стосовно можливого електронного голосування. Чи у вас тут не змінилася позиція? Чи це не може бути те рішення, яке би забезпечило можливість голосування для тих, хто за кордоном, для тих, хто зараз у війську?
Я скажу так, у нас на робочій групі парламенту і робочих підгрупах часто бувають дискусії з різних питань, десь бувають різні позиції. Але ось відносно електронного голосування, наскільки я бачу, є одностайна позиція практично всіх. Як політиків, як провладних, так і опозиційних, так і представників громадського сектору, експертів. Ми всі говоримо про ризики електронного голосування в Україні, ми всі говоримо про потенційне порушення принципів виборчого права, зокрема таємниці голосування, принципу вільних виборів у разі запровадження такої, такого електронного голосування в Україні на найближчих президентських чи парламентських виборах. Хоча в цілому, якщо говорити про далеку перспективу, безумовно, електронне голосування – це наше майбутнє. Але щоб до нього дійти, треба вирішити ряд проблем, які стоять на цьому шляху. Це і питання того, щоб виборець міг бути переконаний, що його голос врахований і врахований правильно. Другий момент, як це не парадоксально виглядає з першого пункту, виборець має бути переконаний в тому, що ніхто не знатиме, як він проголосував, сторонні люди не, не знатиме.
Це питання довіри.
Третій момент, не повинно бути втручання.
Довіри, насправді. Угу.
Не має бути втручання в електронну систему. Четверте – це довіра.
Висока довіра суспільства. І коли нам наводять приклад Естонії, ну це швидше виняток із загального правила, яке існує на європейському континенті.
Ну, я люблю теж цей приклад, який наводила Оля Айвазовська свого часу, коли вона була в Норвегії, і страшенно здивувала, що бюлетені на місцевих виборах рахують працівники муніципалітетів. Тобто представники буквально діючої, умовно кажучи, влади, яка переобирається, і, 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 і всі довіряють їм. Така історія.
Це залежить від адміністрації, яка проводить вибори. Скажімо, в Європі є два приклади. Або це роблять виборчі комісії, або це робить орган виконавчої влади. От Австрія, Словаччина, там можна інші держави назвати. Їх організовують скандинавські країни, їх організовують органи виконавчої влади. Ну, що є довіра, висока довіра.
Що ж, дякуємо дуже, пане Андрію. Андрій Магера був з нами, експерт з конституційного права Центру політико-правових реформ. І говорили ми про юридичний, власне, аспект виборів, чому вони неможливі, швидше так ми кажемо. Але от як українці ставляться до можливого голосування онлайн на виборах президента та референдуму, ми запитали жителів різних регіонів, почули достатньо різні відповіді. Давайте подивимося.
Ми, ми в нашому віці вже <laughs> смартфонами не дуже.
Нам не дуже зручно. <laughs> Не дуже зручно, але якщо б дійсно то було чесно, там якось так порядно, але то мені здається, що не серйозно.
Галя, то тут все одно
Вибори повинні проходити, як проходили. Надрукувати агітаційні плакати, надрукувати агітаційні білети, бюлетні, і тоді все буде нормально.
Не на часі. <laughs> Закінчимо війну, а потім будуть вибори.
Хіба можуть зараз військові проголосувати? Ні. Хіба можуть нормально е, ті люди, які виїхали з України? Теж ні.
Через Дію, мабуть, безпечно. Бо що не буде скоплення людей.
Ну так, супер. Мені здається, Дія для цього створювалась, щоб цифровізувати такі процеси, і набагато буде воно надійніше, на мою думку.
У Дії, ви знаєте, дія, <laughs> у Дії можна все виправити. Я не вірю Дії.
Онлайн дії не буду.
А чому?
А тому що я не вмію онлайн дію.
Які можуть бути вибори, якщо війна не закінчилася? Таке наче. Хай доведе до, до ума це все, хай закінчиться війна, тоді будуть вибори вже нормальні.
Я бачу, що дуже активне є голосування зараз і під трансляціями нашими, так само з цього питання, чи довіряють люди голосуванню в Дії. Давайте поговоримо трошки про інший зараз бік, політичну складову виборчого процесу, бо, зрештою, вибори – це є, по суті, найвище проявлення демократії, повинні працювати чітко демократичні інституції, не лише там виборчі комісії, також це незалежні медіа, звичайно, суди і так далі, ну, партії, навіть якщо президентські партії, так само президентські вибори все одно мають бути, е, створювати здорову конкурентну виборчу кампанію. Ну і е, як з тим всім, чи наша демократія, в принципі, готова і коли може бути готова до чесних і прозорих виборів, чи можна так з війни без паузи взагалі переступити виборчий процес? Продовжимо тему з наступним нашим гостем. Це Олександр Федієнко, народний депутат України, член комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки і спеціаліст з кібербезпеки, до речі, «Слуга народу». Вітаю вас.
Доброго вечора.
Пане Олександре, ну зворохобила нас публікація Financial Times, нове суспільство наше цими якимось витоками, джерелами, які посилаються вони на оточення президента Зеленського. Що кажуть у вас фракції? Чи ви, чи, чи це є дим без вогню?
Ну, по-перше, у нас фракції це не обговорюють. У нас е, фракції обговорюють тільки законопроекти. Е, а по-друге, позиція фракції, як і багатьох інших фракцій, залишається незмінною. Під час війни та військового стану жодних виборів відбуватися не може. Ну, принаймні, е, це написано в Конституції. А також хочу нагадати, що свого часу всі фракції, вірніше, всі партії, наскільки пам'ятаю, підписали відповідний документ в парламенті щодо виборів під час війни, які також не можуть відбуватися.
Ми опитуємо зараз людей, зокрема, про те, чи готові вони проголосувати хоча б теоретично в Дії. От ви як спеціаліст з кібербезпеки, що ви думаєте, наскільки Дія захищена для голосування, чи хоча б теоретично ви би підтримали, чи ви би самі б голосували, наприклад, в Дії?
Моя позиція е, залишається на протязі вже багатьох-багатьох років, що коли дії не було, що будь-які е, цифрові е, вибори е, в нашій країні просто неможливі. Я хочу пояснити, чому неможливі, бо для того, щоб провести відповідні цифрові вибори, ну, люди повинні бути всі ідентифіковані. Ну, як приклад, як в прибалтійських країнах, там в Литві і так далі, там, де, де всі люди, всі ідентифіковані, мають відповідні чіп-картки на кшталт нашого паспорту, да, і можуть там працювати. Але питання в тому, що це довіра, довіра до цифрової платформи, яку можна використати для виявлення громадян України, наприклад, да. І якщо є хоч якийсь сумнів щодо будь-якої, я не кажу зараз дії чи не дія, будь-якої цифрової платформи, то це може призвести до того, що ці вибори будуть потім скомпрометовані з точки зору довіри і недовіри. Тому, на мій погляд, будь-які е, цифрові е, вибори в нашій країні, ну, просто неможливі. Електронні вибори, коли, наприклад, там,
Тобто, тобто це питання навіть ненадійності системи і захищеності від, наприклад, кібератак чи там втручань там під час підрахунку чи фальсифікації, це питання насправді довіри до інституцій. Тобто це, це виходить за межі кіберзахисту.
ну, це саме головне, це саме, це саме головне питання. Не існує, повірте мені, системи, в яку б неможливо було б втрутитись, змінити щось і так далі. Хто б там що не казав, Пентагон, не Пентагон, всі ці системи ламаються, в них знаходяться е, ті, хто просто там знаходиться, як то кажуть, да, і, е, збирають інформацію і, і так далі. Але ще раз хочу наголосити, ми ж кажемо про волевиявлення і про політичну складову, і моя позиція залишається незмінною. До тих пір, поки все ж таки в нашому, принаймні, суспільстві, в нашій країні не з'явиться система, до якої будуть, цифрова система, до якої будуть мати довіру всі версти населення, незалежно від політичного волевиявлення, До тих пір будь-які електронні вибори в нашій країні неможливі.
Якщо це злив джерелам Financial Times цієї історії про те, що нібито, ну там же ж продається це як справжня історія, два, сенсація двадцять четвертого лютого, такий важливий день, в четверту річницю повномасштабного вторгнення, нібито президент Зеленський має зробити таке оголошення. Кому вигідно таке запускати в такому випадку, на вашу думку? Чи це вигідно Трампу, чи це вигідно, не знаю, Росії? Там також подається така думка, що, можливо, для самого Зеленського це не найгірший час для виборів, бо це збільшило б його шанси не бути переобраним.
Ну, я не є прес-служба президента України, тому вибачайте, але коментувати, що там вигідно чи не вигідно, це все ж таки точно не моє питання. Я представляю парламент України, відповідну фракцію, відповідний комітет, і можу коментувати виключно, на мій погляд, тільки ті речі, які я володію, знаю, в яких я безпосередньо приймаю участь. Що пише Financial Times, що думає президент Америки, президент України, ну, не знаю, у мене такого немає такої інформації, тому мені важко щось було говорити. Звісно, зараз цю історію достатньо сильно хитають. Хитають в першу чергу росіяни, і хитають вони під час перемовних процесів саме для того, щоб тригернути ще більше наше суспільство в контексті того, що, ну, от бачите, якщо ви зробите те, то ми, можливо, зробимо те. Але ще раз хочу наголосити, жодному росіянину на цій планеті вірити неможливо, вони все одно збрешуть і зроблять все одно так, як вони вважають за потрібним. А також хочу наголосити, що росіяни наприкінці десь двадцять п'ятого року почали третю, на мій погляд, фазу активної війни, так звану когнитивну війну, коли вони вже намагаються розділити внутрі наше суспільство, розділити будь-яку довіру до будь-якої державної інституції, навіть користуються тими питаннями, коли в одному будинку є, вибачайте, освітлення, в іншому немає. І вони навіть тут намагаються стикнути наше суспільство лбами. Тому е, довіри до росіян особисто у мене немає. Якщо вони кажуть, що ви проведете вибори, і у вас все стане дуже добре, це повна брехня. Брехня чому? Бо вони програють по факту е, кінетичну війну, тобто в зоні ведення бойових дій на війні, там, да, просування, ну, всі бачать, що там, в принципі, вони кладуть величезну кількість своїх е, не громадян, а злочинців, назвемо це так, да, але при цьому вони розуміють, що успіху немає, у них вже почались відповідні процеси. Хочу нагадати, що в грудні двадцять п'ятого року вони навіть не змогли оновити втрачений особовий склад місячний, да, в своїх е, силах. Тому, ну, вони намагаються розхитати зараз нас на всіх фронтах, враховуючи інформаційно.
Пане Олександре, дякую дуже за розмову і дякую за те, що розповіли про те, які настрої є в парламенті. Олександр Федієнко був, є, був з нами народний депутат України, член Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки.